В приміщенні УМВС України в Черкаській області відбулася робоча зустріч працівників правоохоронних органів, спеціалістів Черкаського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та коаліції молодіжних громадських організацій Черкаської області «Молода Черкащина». Темою обговорення стали питання протидії насильства в сім'ї. У зустрічі взяв участь начальник управління профілактики правопорушень УМВС України в Черкаській області Володимир Іващенко. Свій виступ він розпочав зі статистики.
За 10 місяців у нас скоєно 4 тяжких злочини, пов'язаних з насильством в сім'ї. Це ті, які привели до смерті учасників. В минулому році у нас було 12 таких злочинів. Один з таких злочинів на території Черкас зафіксований при Дніпровському районі. Злочини на побутовому ґрунті в Соснівському районі на території міста Черкас в цьому році не відбувалися. Однією з форм впливу на побутових правопорушників з боку дільничних інспекторів міліції є притягнення їх до адміністративної відповідальності за статтею 173 за значком 2. Це вчинення насильства в сім'ї, невиконання захисного припису або непроходження корекційної програми. З початку року в Черкаській області задокументовано 2152 таких адміністративних правопорушення. Дільничними інспекторами Соснівського 106 правопорушників, Придніпровського 166. Також необхідно зазначити, що за звітний період до міськрайвідділів УМВС надійшло 3114 повідомлень про сімейно-побутові конфлікти в цьому році. 3114, з яких 2152 знайшли об'єктивне підтвердження.
Керівник проекту коаліції молодіжних громадських організацій «Молода Черкащина» Тетяна Ковальчук презентувала результати реалізації проекту «Захисти себе від насильства, дізнайся та використовуй можливості». Дана програма стосується і працівників міліції. В рамках цього проекту протягом 2010 року було проведено понад 20 тренінгів для дільничних інспекторів міліції на тему протидії насильства в сім'ї, до яких залучалися як молоді фахівці, так і працівники зі значним стажем роботи. Після презентації усіх програм відбулося їх бурхливе обговорення. Лунали пропозиції щодо проведення додаткових заходів з покращення реалізації зазначених програм, а на завершення зустрічі учасники круглого столу домовились про подальшу тісну співпрацю та взаємодопомогу у вирішенні питань, пов'язаних з протидією насильства в сім'ї.
До співробітників УБОЗу надійшла оперативна інформація про те, що на території міста Черкаси іноземний громадянин налагодив збут марихуани у великих об'ємах.
Організатором цієї групи був громадянин, який без відповідних документів незаконно деякий час проживав на території України. З оперативних матеріалів вбачало, що наркотик, зокрема це марихуана, доставлялась на територію України з Узбекистану, місто Фергана.
Розпочалася ретельна перевірка даної інформації, яка згодом повністю підтвердилася. Співробітники міліції певний час спостерігали та документували протиправну діяльність торговців наркотиками. Провівши декілька оперативних закупок, правоохоронці розробили спеціальну операцію із затримання. Під час однієї із незаконних оборудок, коли зловмисники збули велику партію зілля на загальну суму 14 тисяч гривень, їх було затримано співробітниками спецпідрозділу «Сокіл». В ході проведення обшуку за місцем проживання учасників угруповування працівники міліції вилучили наркотичну речовину канабіс, а також 1700 доларів США та 360 гривень, які учасники групи одержали від реалізації наркотичних засобів. Наразі правоохоронці працюють над встановленням усіх осіб, причетних до діяльності організованої групи, а відносно затриманих слідчим управлінням УМВС України в Черкаській області порушено ряд кримінальних справ за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів. За такі протиправні діяння, скоєні за попередньою змовою групою осіб, передбачається покарання позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Надійшов тривожний сигнал працівникам ДАІ, які здійснювали патрулювання міста Тального, про те, що невідомий водій на автомобілі ВАЗ-2101 жовтого кольору їздить по селу Корсунка <clears throat> в нетверезому стані значний період часу. Після цього мешканці замітили, що цей водій разом зі своїми товаришами, пасажирами, двома, які були в його автомобілі, зайшли знову ж таки до торгівельної точки, де придбали додатково спиртні напої. Після того, як придбали спиртні напої, почали рухатись в напрямку міста Тального.
Екіпаж ДПС ДАІ, який ніс службу поблизу міста Тальне, помітив автомобіль ВАЗ-2101, що рухався в напрямку міста на величезній швидкості. Інспектор ДПС подав жезлом сигнал водієві автомобіля про зупинку. Проте водій ніяк не відреагував на вимогу правоохоронця, а лише збільшив швидкість та почав тікати. Характер руху автомобіля явно вказував на те, що водій автівки перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Розуміючи, що він створює реальну загрозу безпеці громадян, працівники ДАІ розпочали переслідування втікача.
Водій некерованої автівки на величезній швидкості пролетів пішохідний перехід. Під колесами його авто ледь не потрапив молодий хлопчина, який в останню мить встиг відскочити від автомобіля. Правоохоронці зрозуміли, що їм потрібно якнайшвидше зупинити цього водія, поки він не наробив біди. Коли автівка порушника виїхала на ґрунтову дорогу поблизу річки Гірський Тікич, працівник ДПС зробив кілька попереджувальних пострілів угору, але водій не відреагував на ці дії. Тоді міліціонер почав стріляти по колесах автомобіля, пробивши заднє колесо. Це тільки розлютило зловмисника, і той, різко звернувши автівку, направив її в бік службового автомобіля ДАІ, пошкодив його передню частину та намагався на великій швидкості зникнути з поля зору правоохоронців. Та це йому не вдалося. Міліціонери продовжували переслідування. Врешті-решт, втікач-порушник зменшив швидкість та зупинився. З машини вискочило троє чоловіків, які відразу ж накинулись на правоохоронців. Розуміючи потенційну небезпеку ситуації та згідно статті 15 Закону України про міліцію, працівник ДПС ДАІ оголив табельну вогнепальну зброю, зробив кілька попереджувальних пострілів. Молодики, розігріті алкоголем, продовжили наближатись до правоохоронців, і лише після застосування до правопорушників сльозогінного газу їх вдалося зупинити та затримати. Після проходження медичного огляду для встановлення стану сп'яніння лікарі виявили в крові водія автівки 0,8 проміле алкоголю.
На даний час на правопорушника було складено три адміністративних протоколи за керування в нетверезому стані, за незупинку законної вимоги працівника міліції і за дорожньо-транспортну пригоду, за те, що вони пошкодили автомобіль службовий працівників ДАІ. Також на даний час збираються свідчення осіб, які бачили опір і непокору працівника міліції, і всіх трьох правопорушників, які перебували в автомобілі, який тікав, буде притягнуто до відповідальності за злісну непокору працівникам міліції.
Згідно висновку попереднього розслідування, табельна вогнепальна зброя та спецзасоби були примінені правоохоронцями правомірно. Перевірку даної події наразі проводить прокуратура Тальнівського району.
В одному з сіл Чорнобаївського району сталося вбивство. Цього разу жертвою зеленого змія став 40-річний житель села Іркліїв. Відбулося все за звичайним для таких випадків сценарієм. Чоловік із пляшкою горілки пішов до свого товариша, щоб влаштувати чергові посиденьки за чаркою оковитої. Приємну бесіду поволі підігрівав алкоголь, і товариші спочатку почали сперечатися, потім з'ясування стосунків переросло в бійку, що й призвела до смерті. Сусіди, запідозривши, що щось сталося, їхнього сусіда вже не було видно біля хати майже добу, викликали працівників міліції.
Поступило повідомлення в Чорнобаївський райвідділ, що в одному із приміщень населеного пункту виявлений труп. При виїзді оперативно-слідчої групи дійсно було виявлено труп місцевого жителя даного домоволодіння з тілесними ушкодженнями. При відпрацюванні осіб із числа раніше судимих, а також односельців, які мали неприязні відносини, було встановлена особа, яка напередодні з даним потерпілим розпивала спиртні напої.
Зібравши на місці злочину всі необхідні докази та покази свідків, правоохоронці затримали того, з ким потерпілий бачився востаннє. Довго чоловік не опирався. Як виявилось, свого товариша він вбив лише за того, що той нібито поза очі погано про нього висловлювався.
На сьогоднішній день дана особа затримана, написана ним явка з каяттям, проведені ряд слідчих дій. Дана особа затримана, проводяться далі слідчі дії.
По факту нанесення тяжких тілесних ушкоджень порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
Незважаючи на прийняття Верховною Радою закону України про заборону грального бізнесу в Україні, знаходяться такі підприємливі громадяни, які систематично порушують вимоги вищезазначеного закону. Тож для перевірки дотримання законодавства у сфері ігрового бізнесу та з метою викриття місць функціонування нелегальних ігрових закладів оперативники провели ряд рейдів на території Черкаської області. Ретельна перевірка проводилась у трьох районних центрах, а саме Смілі, Умані та Монастирищі. Як встановили працівники міліції, ряд ласих до грошей підприємців, не дивлячись на заборону ігрового бізнесу, розмістили у своїх закладах цілі підпільні казино, які працювали переважно в нічний час. У ретельно замаскованих закладах діяв суворий фейс-контроль. Відчинялися двері тільки для перевірених гостей, людей, які пристрастилися до гри та грають вже не один рік.
В ході проведеного відпрацювання було вилучено 62 гральних автомата, грошові суми більше 18 тисяч гривень, які були отримані в ході надання даних послуг в сфері грального бізнесу, а також вилучено 4 системних блоки персональних комп'ютерів, які через мережу інтернет надавали послуги з онлайн-казино.
Перед особовим складом черкаської міліції стоїть чітке завдання – безжально викорінити на території області гральний бізнес. Адже це біда та сльози багатьох родин. В кишенях спритних ділків осідають чималенькі суми. Незаконний гральний бізнес несе за собою небезпеку, яка криється під яскравими вивісками і жагою легкої наживи. Та найчастіше наживаються на цьому не окрилені надією довірливі гравці, а власники таких закладів. Тож наразі міліціонери проводять ретельну перевірку та вирішують питання про притягнення до відповідальності власників гральних закладів. За даним фактом вирішується питання про порушення кримінальної справи за ознаками злочину за статтею 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом», санкція якої передбачає покарання у вигляді штрафу від 10 до 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
До чергової частини Уманського районного відділу близько першої години ночі надійшло повідомлення про те, що в селі Кочержинці Уманського району в центрі села виявлено труп невідомого громадянина з явними ознаками насильницької смерті. Терміново на місце пригоди був здійснений виїзд слідчо-оперативної групи керівництва райвідділу.
Жителі села, які виявили потерпілого, не відразу впізнали свого односельчанина, адже тіло чоловіка було сильно понівечене. Правоохоронці негайно взялися за пошуки нелюдів, які могли вдатися до таких жорстоких дій. Як виявилося пізніше, потерпілий відпочивав з товаришем в місцевому барі. Згодом до них приєдналася компанія із села Томашівка, яка часто приходила розважатися на дискотеку. За спільним застіллям хлопці випили не одну пляшку оковитої, вели дискусії на різні теми. Проте настрої компанії часто змінювались. Чоловіки то конфліктували і вступали в суперечку, то були справжніми друзями і продовжували далі вживати спиртні напої. Така поведінка привертала до себе увагу оточуючих, тому дівчина-бармен з полегшенням зітхнула, коли проблемна компанія залишила бар. На жаль, на цьому пригоди не закінчились. Через деякий час старі знайомі знову зустрілися поблизу розважального закладу. Між розпашілими від алкоголю молодиками виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. В хід пішов паркан на протилежному боці дороги. Захмелілі чоловіки билися не тільки руками й ногами, а й відірваними штахетинами. Як наслідок, мешканець села Кочержинці отримав чисельні удари, які стали для нього смертельними. Але так звані друзі навіть не викликали швидкої допомоги. Кинувши товариша, вони спокійно порозходилися по домівках відпочивати. Працівники міліції протягом кількох годин розкрили цей тяжкий злочин.
Проведеними першочерговими оперативно-розшуковими заходами було встановлено коло підозрюваних. Ними виявились мешканці села Томашівка, які напередодні в місцевому кафе вживали спиртні напої разом з потерпілим. По даному факту Уманським районним відділом порушено кримінальну справу за ознаками складу злочину 122 частина 1, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілому.